Думаєте, Бог не бачить чи, може, не знає, що наш ворог Україну з землею рівнає? Думаєте, Бог не може цього зупинити? Міг би і запросто війну цю заборонити. То значить, щось у нас не так, мабуть, дуже грішні, тому маєм результати отакі невтішні. У епіцентрі ми воєнних подій і розправ, а Всевишньому до нас, мов немає чогось справ. Може, нині Бог за щось нас страшне насправді вчить, тому дивиться на все і немов чомусь мовчить. Тож, напевно, ми повинні врешті зрозуміти, за гірке також дякувати треба вміти, бо життя – це Божий дар, де є ласка і удар. Тож знаймо, як зашкалює провин людських радар, Бог на себе гріх не взяв і не прийде сюди з хмар, а кидає на народ страхи, муки і кошмар. А для того, щоб усіх нас Бог почав любити, один Бог лиш знає все, що маємо робити. Те і зробимо. На інше Бог не дасть нам сили. Дякуймо за те, що маєм, хоч те й не просили. І просіть Бога, щоб вказав нам, де вірна дорога. Думки прийдуть із небес, а в них і допомога.